Почему только? Почему? Не, вот ты мне скажи, почему только один глаз накрашен, а? Вот скажи мне, почему? Ни два, ни три, ни пополам, а именно один. Возможно, в этом был какой-то смысл, а? Чи ні? Пам. Тож будемо малюватися. Щось таке, знаєте, от настрій, серйозно кажу, суто яскравий. Не знаю чого. Можливо, мені просто сумно було, знаєте, без світла сидіти. Потужне. Можливо, хтось використає на Новий рік, бо хочеться, знаєте, такого щось поїлозити. <laughs> Поїлозити по собі. <laughs> Оце я ляпнув, знаєте. Як завжди, буду половинку малювати, щоб час просто не витрачати. Оскільки будемо робити саме яскраве щось, то от саме через це і хочеться зробити таку білу подложечку, щоб тіні виглядали набагато яскравішими. Просто приготую собі місце, знаєте, фіолет, блакитне, щось там зелене, жовтяве, ну щось таке там, щоб око сяяло. Мабуть, з цим погратися, щоб воно було просто холодне. От, але ж будемо фіксувати потім чимось там вже розсипчастим, то, звичайно, будемо вже коригувати там якийсь відтіночок. Знаєте, корекція, ерекція. Це зараз нікому не цікаво вже. Тут я нічого не малювала, тож просто, знаєте, підітремо. <laughs> О, знаєте, щоб воно отако і отако, і хай воно трішечки підсохне. То розумієте, просто коли яскраві робиш тіні, то чим біліше воно під ними, тим вони яскравіші. Турун-тун-тун. Трішечки так приб'ємо, щоб воно вже не рухалось. Вона прозора, реально, це не театр, но, ну, щоб ви там, не знаю, що ви там бачите. І це просто для того, щоб, знаєте, воно вже там не псувалося. От, а зараз будемо робити колдовство. О, бачили? Отаке щось, отаке щось. Щось будемо зараз мегелити. О, я знаю, якими я тіньми. Все, будемо зараз робити суто красу. Зараз вирішимо, знаєте, у процесі. Тому що дійсно говорити і одразу щось малювати — це вкрай складно. І одразу будемо коригувати собі око. Так, дивіться, це я просто вже собі вимальовую, що мені хочеться, куди це око витрусити. А вже потім будемо тягнути там і все, що завгодно з ним робити. Я ж тебе десь бачив. Так, хвилинку, пошуки, пошуки, пошуки. Бачите, який колір? Одразу. Потім будемо там тягнути. Ну, от бачите, от. Оце той колір, який ви зараз думаєте, що він... Ну, щось таке вимальовується. Пам'ятаєте, так, що якщо ви робите якийсь пігмент, його треба вдовбати. І вже потім будемо там виводити цей колір, чи будемо там розтушовувати. Тин-тин-тин і сюди. І хочеться ж ще розтушувати її, трішки ж змішати з нашим помаранчевим, щоб воно одразу якось, ну, і освіжало трішки це око. Щоб воно, знаєте, не було ж як синець, реально. Воно таке з фіолетом. Але я вже роблю зверху по костяшці своїй. Отако. От, так. Подложка є, все є. Можна покласти зверху. Отут. І навіть підкріпити оцей низ. О. Бачите, як одразу око змінюється? А це лише один такий рух. Але це треба потім буде розтушувати, щоб воно вже, знаєте, не виглядало супер дивно. Для чого це робиться? Дивіться, око одразу тримає свою форму вже зовсім іншу. І, звичайно, Ще раз дублюємо і навіть отак продовжуємо око знизу. Речі будемо називати своїми іменами. Здається просто, що воно брудне. Але воно не брудне, це просто так камера передає. О, так, суперово. І знов таки от сюди. Просто його витягти трішечки. Дивіться, я дивлюся, тобто якщо ми будемо там вже робити стрілку, вона майже буде непомітна. Можна зробити з ока ляльку. Так, все, знаєте, допилася подруга до ватерлінії. Magic. Оцей супер Magic, це називається як вії змінюють людину. Боже, воно так світло ловить, що здається, що там його кілометр. Там тонесенька, <laughs> тонесенька, дрібнесенька. От десь навіть отак. Це дуже тоненький пензлик. Зрозуміли, що відбулося? Тобто в нас є тут і тут. От дивіться, це як його, господи, повіка, яка там кудись нависає. Отако. Отако з цією повікою. Все, і розташували. Знаєте, коли я собі подовжував брова, оце я можу зробити саме оцим фіолетовим. Воно нічогісінько не зробить там, знаєте, страшного, але воно візуально надасть пухнастості оцим моїм бровам, які взагалі там не дуже пухнасті. А от таке враження зараз, що відбудеться, коли бровку зачесати, знаєте, додому. І от коли її зачесуєш туди додому, вона зливається з цим, його не помітно, але бровка замінює оцю штуку, яка підтягує. Оця стрілочка, ви ж зрозуміли, намальована саме тіньми. Знаєте, коли кажеш людині, що тут без корекції, там, без того, без сього, людина не розуміє, вона хоче 50 разів написати, що щось там з тоналкою не те. А я завжди кажу: киця, подари мені тоналку. От суперову тоналку, яку ти вважаєш за кайфову. <laughs> Разнобой. Тому що мою палетку з офігенними тіньми її вкрали. Наша КМДА закрила свої оченята з департаментом культури вони. Ну, тому що там корупційна схема така, що ого-го-го. Відібрали речі, вкрали речі повністю. В мене навіть шкарпетки вкрали. Тобто бачиш, як світло, майже ніколи не використовую ці штуки. Ну, я не дуже їх розумів взагалі. Чи це тому, що в мене і так вії стирчать тут? Я зрозумів, що треба робити. Дівчата, ставайте спонсорами. Знаєте, косметичний спонсор. Врятуйте дядьку, дорослого дядьку, подаріть нормальний тонал, який ви вважаєте, що супер-пупер. Повеселіли. <laughs> Ой. О. <laughs> Тихо, тихо, бо зараз хрюкать почну. Що там в Аврорі є? Купую все. Протестуємо, покажемо, зробимо. Будеш спонсором косметичним. Знаєте, спонсор косметики Аврора. Ларьок номер 8. Всім по 10 гривнів. <laughs> На вас Барбі пукнула, єдинорожка какнула. У мене був просто такий у самого момент, коли в мене пішла просто алергія на Крістіан Діор. Реально, фізична алергія мене обсипала повністю. <laughs> Але вона мене вже трішки задовбала. І от що? Знаєте, от що сказати людині? Яка у вас тоналка? Та яка різниця, яка тоналка, якщо тут таке світло? <laughs> Ну, так от змінили. Так, а що я вже хотів? А, <laughs> ти поки шукав фіксатора, забув, що хотів. В житті реально все видно. Знаєте, кожну дрібничку. Дивіться, вони просто острівком, тобто нічого такого. Я не хочу їх там кудись виводити чи щось таке. Але що воно робить? Коли ти відкриваєш око, воно все одно ловить світло, і в тебе око, наче... Що таке ментальність наша ukrainska, і я можу сказати погане слово. В будь-якій країні світу людина, яка надибала щось, де її чомусь вчать, людина перш за все подякує, потім вона зрозуміє, чи їй це потрібно, чи не потрібно, і якщо їй не потрібно, вона пішла далі. Якщо їй потрібно, вона залишилася, якось там віддячила і пішла. А якщо вона хоче щось спитати, вона поздоровкалась, спитала, сформулювала спочатку там думку, спитала, отримала відповідь, задоволена, там подякувала і знов-таки пішла. Що у нас в Україні відбувається? Всім тупо палам-пасам, знаєте, <laughs> по нарізу мені зеленої вітки, всіх треба опустити, когось там треба ще, знаєте, там підколоти чи щось таке. Мене опустити нереально, підколоти можуть тільки родичі. Ну, більш нікому не дано таке зробити. <laughs> It's perfectly. Я вам ще хочу сказати, дивіться, не плутайте прямі ефіри з відосами, які люди знімають спеціально для Тіктоку чи там Інсти. В мене немає жодного, в кого є закріплялка для мейку. В мене є. <laughs> А в них немає. От що їм робити, коли вони там бльосточки зробили там чи щось таке? Ви ж зрозумієте, під батарейкою посиділа, все, табло спітніло. Пішла десь там пострибала, пострибала, потанцювала в клубі, спітніла. Обличчя сповзло. Тобто чимось треба її фіксувати. Даю ті уроки, даю. У вас макіяж класний, научіть. От зараз, чим я займався 2 години, 3 години. Юзер, юзер, яка тобі різниця? Ну, чи ти в руки просиш, чи що? Залицяєшся? Ти залицяєшся? <laughs> Ти залицяєшся чи ні? Ну, як залицяєшся, тоді відповім, а так не дуже. Буду я закінчувати, тому що, ну, хто не знає, я ще не снідав, от і зараз прийде, знов-таки, одружений чи не одружений, то прийде жінка, <laughs> от, і вона теж голодна. Хоча вона була сьогодні у кіно, просочуся, хоч ароматом, хоч вночі, хоч вдень, хоч взимку. <laughs> Як в анекдоті, знаєте. Ти уверен, що буде завтра? Дай Боже. <laughs> Боже дасть, то буде завтра. <laughs> Бідна людина, хотіла мене опудалом <laughs> назвати, але не знаю. Опудал такого немає слова. Опудало є. Але я розумію, справа в тому, <laughs> що в мене теж такі дрібні літери, я там щось пишу, пишу, потім <laughs> 3 години виправляю. Я зрозумів, ти мене опудалом назвав. Як я. <laughs> Вже третій, четвертий раз. <laughs> От бідолаха, боже, боже, боже. Я зрозумів. Але ти можеш зробити краще. Ще о, туди треба сандалити і буде вже опудало. На піч. Ну що на піч, хто на піч, боже. Знаєте, як в арабському гуртожитку. А ви хочете, щоб я от на людей ображався чи блокав їх? Нащо? Ну стільки позитиву, ви зрозумієте. Я розумію, що людина там хоче якось образити, але от <laughs> вона щось там описалася, опечаталася і все, і стільки кайфу одразу.
Чого ти красишся? До магазину збираюся, ну. Ну що не зрозуміло? Збираюся до магазину, як я вийду не нафарбований до магазину. А так, знаєте, зроблю отак. І пішов, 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 пішов. І мене так з цього боку ніхто не бачить, а з цього бачить. А по п'ятинам, по п'ятинам. Ну, кожне третє питання все одно, скільки тобі років? 46 мені років. 46. А є ті, які люблять хом'ячків. І, можливо, я якраз до хом'ячків ближчий. Спокушати. Ну, для спокуси, ну, малюють же зовсім інше. Це не спокусливе око. Хоча стрілочка так, вона спокуслива, але якщо там якась спокуса зараз і транслюється, то чиста харизма. Знаєте, от єдина людина, яка і тут подарунки <laughs> завжди шле, дуже вам дякую. І навіть перша і єдина людина, яка все ж таки кинула на банку, на каву. І дуже вам дякую. От, наприклад, в мене єдиний в світі, <laughs> ну, як в мене, ми, ARMY BTS UA випускає єдиний в світі, не те, що в Україні, а єдиний в світі журнал для армії. Ексклюзив, ексклюзив. Зараз люди питають, там, чи ведеш ти курси makeup. Я їх веду. От зараз просто веду такий подкаст, де людям просто пояснюю, як це робиться, з ким це робиться, для чого це робиться. Ой, ну ми робили, до речі, декілька ефірів саме таких психологічних. <laughs> Циганочка з виходом. Почему ти мене ігнориш, боже? Ну от де ти що писала, що тебе вже... А ви в ситри, ну от що, в ситри. Здри. <laughs> Реально, є такі, знаєте, вправи. Вздрі, вздре, вздра, вздров, вздру, вздри.